Привіт, друзі! Ми продовжуємо розслідувати ще одну дуже заплутану і цікаву справу для Шерлока Холмса. І нам зараз потрібно порозмовляти з констеблем.
Constable Marrow, I would value your assistance in this investigation.
It would be my pleasure, Mister Holmes.
I would like to make sure that there are no places in Half Moon Street where a man could hide while you were running through it with your lamp.
All right, Mister Holmes, what should I do?
Take your lamp and start walking, just as you did before, and try to find me.
Understood.
Так, ми зараз за констебля Мерроу будемо намагатися знайти Холмса. Проводимо експеримент, будемо дивитися уважно. Дуже темна вулиця. Опа, ось де ти.
I can see you very well, Mister Holmes.
All right, Constable, let's try again. I'll find another place to hide.
Так, а де ж ти тепер сховаєшся? Дивимося ува... Ось де ти.
Here you are, Mister Holmes.
All right, Constable, let's try again. I'll find another place to hide.
Ну давай, пограємось ще. До речі, ми зараз знаходимось у районі Лондона під назвою Whitechapel. Можливо, хтось пам'ятає, нещодавно ми проходили одну гру, де ми блукали саме у цьому районі. Це гра під назвою Орден вісімнадцять вісімдесят шість. Хто дивився, той, можливо, пам'ятає. Так, а де цього разу Холмс? Ха-ха-ха, ось.
Mister Holmes, it wasn't difficult to find you at all.
It is obvious now. No one could escape Constable Marrow's lamp while hiding in the street.
Ну, незважаючи на те, що вуличка дуже темна, але вона дуже вузенька і тут сховатися майже ніде. Так, що тепер будемо пов'язувати? Тут вже назбиралося досить багато. Е, свідчення Лейтона і видно кожен куточок. Що це нам дає? По стіні. Ага, можливо і так. Якщо припустити, що в момент скоєння злочину на Хафмун-стріт була ще одна людина, тоді вона не могла втекти ані вперед, ані назад, лише вгору. Відтворимо сцену злочину. Запустимо феєрверки, описані Лейтоном, і спробуємо видертись на стіну. Ха-ха, буде цікаво на це подивитись. Тобто, якщо <laughs> точніше, реалізувати це. І як це ми будемо робити?
I'm always wondering what's on your mind, Holmes.
Треба подумати. Що у нас тут висить? Розкрити злочин, встановіть походження стародавнього браслету, це треба додому з'їздити. І знайдіть ракетницю для імітації феєрверку та спорядження, з яким можна залізти на стіну. Так, давайте спочатку додому відправимось.
One of the victims, Kenneth Butler, was involved in the story of the stolen Hellenistic treasures. A visit to his pawn shop should tell me more.
Так, і ось нам одразу відкривається нова локація – Ломбард. Погнали туди. Так, ще одна темна вуличка. Але ця хоча б трохи світліша. Незважаючи на те, що в нас е, таке пізній час. Але зоряне небо і, мабуть, дуже сильно світить місяць. Так, і що тут дивитися? Давайте подивимось, де ж цей ломбард шукати. Не підкажеш, чувак? Не підкаже. А це, можливо, це він.
Mister Butler's key matches the lock perfectly.
Підійшло, тож відчиняємо і заходимо. Будемо щось тут цікаве шукати. Що там на полицях? Так, тут начебто нічого. Опа.
These tools are exactly what I need to climb the wall.
О, знаряддя для альпінізму, те, що треба, будемо тепер лізти на стіну. Так, але коли повернемось туди на місце скоєння злочину, а поки що подивимось ще тут. І що ми ще маємо? Різний тут антикваріат. Для наших часів, для тих часів, можливо, це сучасність.
This is exactly what we need in order to imitate the flash of the fireworks.
О, теж те, що треба для нашого експерименту із салютом і альпінізмом. Так. А тут? На столі нічого не бачу. Опа, намисто.
The ram's heads. This necklace belongs to the Five Rams of Mytilene collection. Interesting. That means that Kenneth Butler owned a part of this collection all this time, ten years after the theft.
Угу. І ще овни. І лист.
Привіт, Кеннете. Пам'ятаю, ти колись згадував про три золоті прикраси з баранчими головами зі стародавньої Греції. Вони ж досі у тебе, правда? Відтак маю для тебе гарну новину. Я знайшов багатія, який шаленіє від прикрас. Він готовий відвалити за них трохи грошенят. Я можу організувати твою зустріч із цим товстосумом, але за умови, що я увійду в долю. Чекатиму на тебе на розі Грейт Алі Стріт і Хафмун Стріт ввечері в неділю перед феєрверком. Брайан Веркоті. Так, ну, це для нього була остання зустріч у житті. Так, давайте в'язати щось. Ви знаєте, поки що я не знаю, що тут пов'язувати, нехай собі повисить. Потім повернемось ще. Ще назбираємо, щоб була вже там купа всього.
It looks as though Mister Butler kept a careful record of his operations.
Ну, давайте почитаємо, що ж він там занотував. Ні, не дають? <laughs> Ну й добре. Я думав, щось там цікаве буде, та ні. Так, і що, це все? У цьому ломбарді я так гадав, що буде багато усіляких зачіпок. А нам взагалі-то лише дали знаряддя та ще одну прикрасу з овнами. До речі, я по гороскопу теж овен. Ну що, можемо звідси валити? Подивимось на завдання. Так, допитайте констебля Мероу знову. Ну добре, повертаємось на місце скоєння злочину і будемо проводити там експеримент.
Why are you looking at me all the time like that?
I'm just watching you, lad. I never know what to expect from people like you.
People like me?
Yes, street beggars and thieves.
I ain't a thief.
Oh, no. Then where did you get whatever it is that you're gnawing on? I very much doubt that you bought it.
What ain't seen can't hardly be stolen.
Constable Marrow, Watson, I would like to perform another kind of reenactment with your help.
I'm listening, Mister Holmes.
I want to check if Leighton's testimony can be trusted, if someone could vanish into thin air at a specific moment.
But, Holmes, I don't see how.
I am going to be the mysterious gentleman whom Leighton followed. I will stand exactly where he saw him before he was blinded by the flash. Watson, you will be Leighton. When I fire the signal flare, you should start to chase me.
I understand, Holmes.
You, Constable Marrow, just play your part and do exactly as you did. Just, please, wait five seconds after the signal flare. I doubt that Polly Powell would have screamed any earlier.
As you say, Mister Holmes.
Let us begin, then. Catch me if you can.
Спіймай мене, якщо зможеш. Так, е- уяву нашу вімкнемо. Так, куди, куди, куди? Ага. Ось тут, по стіні.
The moon illuminates this wall. Anyone trying to To climb it would be easily spotted by Constable Marrow.
Ні, не та стіна. Дивимось ще варіанти. А ну ця стіна.
The streetlights fall directly on this wall. Not an ideal spot to escape the crime scene.
Теж ні.
It is also directly in front of Polly Powell.
І ще один варіант тут залишився. Ну?
This wall is cast in shadow. It would be difficult to see anyone scaling it.
Ну давай, лізь. Так, осліплюємо зараз Ватсона. Світле, дуже світле біле світло, як і розказував наш заарештований чувачок. Ну, полізли. Альпініст ти наш. Тисну, тисну. Ліва. Так, давай, давай, давай. Тільки не впади.
I can barely see anything.
Будеш. Будеш ще руфером у нас, Холмсе. Холмс взагалі в нас багато чого вміє. Тепер ще навчиться лазити по стінах.
Holmes? Are you there?
Ні, Ватсон, мене тут немає. Я людина-павук.
Where is he? My God, a man can't just disappear like that. Holmes? Holmes! Where are you?
I cannot see you, Mister Holmes. Doctor Watson, it seems that Mister Holmes has disappeared.
Don't worry, gentlemen, I am up here, above your heads.
How on earth did you get up there, Holmes?
I am using crampons and a climbing axe, although the person we are looking for did not leave any traces of such tools. Constable, is there any way to get to the top of this building?
Yes, Mister Holmes, I can show you. The door to the building can be found from Whitechapel Street.
Gentlemen, I am on my way down.
Так, і тепер якось на гору. Ось. Двері, так. А ось ми вже і тут, де нам треба бути. Ну що, можливо, тут хтось, якщо лазив, то щось після себе залишив. Якщо він не дуже обережний. О,
These shards of glass are from the window above.
розбите вікно. Так, одразу вімкнемо наше мега-око. Піджак, потерта тканина, чорні волокна.
A cluster of thick black threads. They're unusually strong. I should examine them under the microscope.
Угу. Хтось зачепився і залишив тут свій одяг.
It's empty.
Але у кишені порожньо.
Someone broke through the window to get inside the attic, but in his haste he ripped his jacket.
Ось так, зачепився, порвав і облишив, тому що спішив.
We can conclude that the person whom Leighton saw climbed up the wall, broke into the attic window, and escaped through the hatch.
Так, я думаю, можна зробити такий висновок. А для цього треба вже нам щось пов'язувати нарешті. Альпініст і... І, і, і... Хм. І свідчення Лейтона? Так. Тож ми маємо... Так, ми маємо невинуватість Лейтона. Свідчення Лейтона Чепмена щодо таємничого чоловіка у піджаку, причетного до стрілянини на Хафмун-стріт, виявилися правдивими. Виявилися правдивими. Добре. Тоді, тоді оце в нас не підходить, але інших варіантів поки що ми не бачимо. Подивимося ще. М-м-м. Ось тут я не знаю. Старий знайомий, коштовності. Не крадій, коштовності, ні, ніяк. А так, ні. О, а крадена колекція з цим також ніяк. Що ж нам тут пов'язувати, га? Альпініста, можливо, ще кудись. А револьвер ні? Ні. Не крадій, я не знаю. Тут щось... Щось у мене більше нічого не в'яжеться. Ну, давайте ще позбираємо. Так, так, так. Що ж ми маємо зараз ще зробити? Дивимось. Так, розкрити злочин. Вимагає аналізу. Чорні волокна, які ми тільки що знайшли, треба проаналізувати в нас вдома за нашим лабораторним столом. І одразу до столику. Ватсоне, ти виглядаєш оту жіночку, яка тут завжди стоїть. Дивися скільки хочеш, але я на неї дивитися не буду, в мене є справи поважливіше. Дивимось на ці чорні волокна.
Let us take a closer look.
Ближче. Так, фокус. Фокусуємо, ні. О, начебто так. Ну.
It is not a thread, but a hair. I very much doubt that it is human. I need to compare this sample with a human hair and a horse hair.
Волосина.
Hmm, a shaving brush is usually made from horsehair. Watson, uh, could you please pass me your shaving brush?
Here you are.
Угу.
Uh, Watson, look, what's outside the window?
Where? I don't see anything. Ouch! Holmes!
Oh, don't make such a fuss. One little hair.
Е. Ох і Холмсе. <laughs> Дивись, що там за вікном. Жінка ота стоїть товста. <laughs> Так, дивимось.
Human hair is significantly thinner than the black sample.
Так, волосина Ватсона набагато тоньша. І кінська також.
The horsehair is thinner than the hair that we found. So, this black hair belongs to an animal, and it is larger than a horse. A hair from a large and exotic animal.
Що ж це за тварина така? Так, можливо, зараз щось додасться в нас. Шерсть екзотичної тварини. І до чого? І до чого? Я не знаю. Не знаю, не знаю, не знаю. Та сюди я знаю, що воно ніяк, але вже я дещо у відчаї. Так, що тут можна пов'язати, га? Старий знайомий, револьвер Лейтона, коштовності Батлера. Щось тут повинно... О, альпініст. Точно, і що це? Ага. Е, плодом уяви точно не буде цей чоловік. Можливо, цирковий акробат. Чоловік, який зник з місця злочину на Хафмун-стріт, міг бути цирковим акробатом. За лічені секунди він видерся на дев'ятиметрову стіну, на піджаку, який він скинув, знайдена шерсть великої екзотичної тварини. Це нам більш підходить. О, тепер у нас немає протиріччя. Це чудово. Ну, а решту поки що ми облишимо. І... Ага, ні, нам радять все ж таки ще щось пов'язувати. Ну добре, доведеться ще поміскувати трішки. Ось бачите, пов'язалося. Особистий мотив. Лейтон Чепмен, який скоїв жорстокий злочин на Хафмун-стріт, міг мати особистий мотив. Хм. Я не знаю. Не знаю, не думаю. Я не думаю, що він винуватий. Який тут у нього мотив, а? Дивимося ще, можливо... Можливо, ще щось пов'яжеться. Так, це вже нікуди. Це сюди, може? Так. І... Переконливі докази, заяви свідків і знаряддя злочину чітко вказують на єдиного можливого вбивцю Лейтона Чепмена. Ні, я це відкидаю. Невинуватість Лейтона, свідчення Лейтона Чепмена щодо таємничого чоловіка в піджаку, причетного до стрілянини на Хафмун-стріт, виявилися правдивими. Так, я думаю, що це. Але тепер... Тепер щось тут. Га. З чим? Це особистий мотив, мабуть, наробив нам тут червоного такого. Так, і залишається тут лише трішки.
Отак от. І зараз ми зможемо виправити. Так, особистий мотив ми відкинули. Крадіжка. Мотивом злочину, скоєного на Хафмун-стріт, міг стати пошук зниклих еллінських скарбів. Е, містер Тернер підібрав браслет одразу після вбивства, але каблучка досі вважається зниклою. Так. Думаю, що так. Ось тепер нічого червоного в нас немає, і залишається лише ось втрачена колекція. Ну, дещо розгреблися ми з цим. Добре. Так, але це ще не все. Чомусь. Не знаю, а що ж тут? Що ж тут таке? У нас тут лише... Лише оце залишилось, і більше ні до чого. Ха. Що робити? Що нам робити, га? Можливо, тут щось не так. Можливо, доведеться щось пере... переробити. Розташування стрільців. Угу, з різних боків ні. Я думаю, що... Можливо, тут ми неправильно обрали. Так, спочатку пролунав одиночний, а одразу після цього два одночасно. Можливо, так. Але тепер... Тепер це в нас не виходить. Подвійне вбивство. Стало жертвом подвійного вбивства, скоєного однією людиною. Або так. Ага. Вбили одне одного у перестрілці. Я чомусь схиляюся до цього все ж. Ну, але спробуємо. У нас зараз немає інших виборів. Так, а що це? О. Зникнення. Чоловік, якого бачив лише Лейтон Чепмен, втік з місця злочину, видершись по стіні. Він був майстером-акробатом. Злочинець забрав пістолет у одного з трупів. Так, ну з цим я то погоджусь. Але чому тут? Виходить, що я тут був неправий щодо подвійного вбивства. Так, треба тепер лише знайти цього акробата-злочинця. Добре. Що нам тут? Завдання додали якесь? Так, розкрити злочин, ага, попросіть Вігінса про допомогу у пошуках потрібного цирку. Добре, будемо шукати цирк. А Вігінс у нас знаходиться на Хафмун-стріт, він там стоїть і чекає.
Wiggins, my lad, what are you doing here? You'd best be leaving and be quick about it.
I've done nothing wrong. You'd learn more by watching Mister Holmes. He knows exactly what he's doing. Not like you.
Oi, watch your tongue.
Так, досить же сваритися, Вігінсе. Давай, допомагай шукати.
Mister Holmes?
We have good news for you, Wiggins. The investigation has proven very interesting so far. We found facts and details that confirm your brother's innocence.
I knew it, Mister Holmes.
But for now, Wiggins, we need your help.
Anything you like, Gov.
I need you to locate a circus that has stopped over in London. It needs to have disposed of at least one exotic animal, a very large one.
You can count on me, Mister Holmes.
Ну, знаєте, це дещо звужує коло пошуку, тож я сподіваюся, що щось малий нам знайде.
I do hope that those children don't get into trouble, Holmes.
Don't worry, Watson. I predict some news in seven seconds.
Mister Holmes, we found it. Here it is.
Ну, дивимось.
And this is a young Indian elephant, the highlight of the show.
Ну так, хто може бути більший за коняку? Звісно, це слон або щось таке.
Duval Brothers, a well-known traveling circus that is currently stopped in London. I believe that is exactly the type of circus we are looking for. I'll pay it a visit.
Ну, давайте до цього цирку одразу і поїдемо.
Hey, you! Stop right there.
Good morning, sir. Pardon me, but why am I not allowed to walk around here?
Because it's private.
Well, I only wanted to meet the artistes.
Hmm? You're wanting to apply for... Nah. You don't look like the type of, uh, artistic lockpicker that we're looking for.
You might be surprised.
What? Nah. I don't think so. Clear off.
Не дуже нас гостинно зустріли. І що ж нам робити? Ні, ніяк.
You're a bit slow to catch on, eh?
Ха-ха.
Get lost. You're a bit slow to catch on, eh?
І сюдою?
Get lost.
Не хочуть нас пускати. І що ж ми сюди приїхали так? Як нам потрапити? Сюдою ні?
You're a bit slow to catch on, eh?
Отак.
Get lost.
Навіть сюдою ні. Ха-ха. Тільки назад. Ану. Переконайтеся, що ви добре замаскувалися для відвідання цирку. Підійді... Підійдуть борода чи вуса, обтріпаний одяг і капелюх. Добре, доведеться додому поїхати і перевдягнутися, і якось замаскуватися. Так, і де наша тут кімната? Здається, тут. Що в нас тут є з одягу?
Давайте вдягатися. Повсякденний, чорний, коричневий, зелений, це ні. Сірий, можливо. Ні. Бандит. Фермер. Мабуть, бандит. Так, добре. Якщо їм потрібен зламщик замків, то нехай буде так. І, і давайте, що там ще? Ем, потріпаний одяг, капелюх, борода чи вуса. Угу, так. Е, капелюх. Якесь потріпане волосся. Ну, начебто так. Чи капелюха давайте. О, лисий. Як повністю змінюється наш Холмс. Це ні. Капелюх такий ні. Можливо, такий. Так. Або такий, або такий. Нехай буде. Нехай буде такий. І треба щось тут йому таке наробити. Ну, мені здається, це от щось більш-менш схоже. Чи таке? А ну. Хо-хо-хо. Це занадто. Це занадто стильно. Так. Це також ні, треба щось таке. Зараз. Ось оце підійде. Я гадаю, що нормально. Ну що ж, сподіваюсь, нас зараз пропустять. До цирку.
I'd better wear a shabby hat.
Потерти капелюх все ж таки хочуть. Так, добре. Десь я бачив... Ну я не бачу, він там потертий, не потертий. Ось і це можливо, але це занадто мені вже так не подобається. Ну, нехай буде.
Stay where you are. What are you doing here, and where is Sherlock Holmes?
Calm down, Watson. Take deep breaths now. It's me.
Oh, thank God, Holmes. I can't get used to your disguises.
Thank you, Watson. That means I am ready to go.
Зовсім інша людина. Погнали. Тобто я сам, Ватсон, залишайся дивитися на свою улюблену дамочку, а я поїду в справах до цирку.
Who are you? What's your name?
My name is Nigel. I'm here to open the locks.
Talented, eh? Let's see. Go inside the marquee and show yourself to Charles Foley. And I'd highly advise you not to trick him. Got that?
I've got it.
Мені здається, що цього сторожа голос ми десь вже чули у якогось із персонажів. Так, ну добре, нас пропустили. Цікаво так виходить, начебто людину, яка скоїла злочин, ніхто не бачив, він десь зник у темряві і як його взагалі можна шукати. Але ось завдяки якійсь там волосині ми можемо вийти на його слід. Так, взагалі-то, друзі, я вважаю, що нам варто на цьому інтригуючому місці поки що призупинитися і продовжити вже розслідувати у наступному відео. Тож залишайтесь на нашому каналі.